Всім доброго ранку. Зараз ми йдемо на рибалку, доходимо до місця, де будемо розпочинати. Такий у нас гарний парк. І тут, власне, ставок. Ставок штучний, але ставок дуже великий. І це, власне, ставок, на якому я почав ловити свої перші рибини. І нині ми тут будемо пробувати впіймати в основному окуня. Сьогодні в нас монтаж дещо інший. У нас є ось такий джигриг на 1,5 грама. Попробуємо, що він нам сьогодні принесе. Ми вже на місці. Сьогодні зі мною таке відеречко на рибу. І будемо розпочинати нашу риболовлю. Перша рибина. Що це у нас? Дивіться. Це у нас мікросудак.
За щось зацепило. Хоча й не пригадую, щоб там щось таке було. Але добре, що тут можна завжди піти в другу сторону і відчепити. Не знаю, чи рибалка буде успішною, але чого тільки вартий цей краєвид, який ми зараз маємо перед собою. Тільки сходить сонце, дуже гарна погода. З лівого боку хмари, такий гарний контраст. Оскільки нам ніхто не відповідає, думаю, є сенс перечепитись на мормишку і поставити маленький поляріс. Бо тут під берегом ходить рибка, але цей монтаж, судячи по всьому, для неї завеликий.
Щось цікаве. Щось нам цікаве попалося. Здається, що карась. Він завів траву. Ні, не карась, це судак. Судачок. Ось такий перший судачок. Точніше, другий, перший був мікро. Цей є значно більшим в порівнянні з попереднім. Дивіться, яка краса. Хай перепливуть наші друзі. Такі маленькі лебедята. Будемо продовжувати.
У мене таке відчуття, що я сьогодні неправильно вибрав снасть. Потрібно було брати потужний спінінг і пробувати зловити залікового судака. Окунь не відповідає, а судак відповідає. Знову була покльовка з дна. Схоже, що судак дуже і дуже активний. Шансів на цей спінінг витягнути судака кілограмового, двохкілограмового дуже мало, звісно, можливо. Нитка тут, здається, до 1,5 кілограм. Але якщо вправно попрацювати з фрикціоном, то це є можливо. Маленький окунь під берегом. Ну або маленькі судачки. Спробуємо перечепити приманку. Подивимося, що буде клювати в нас на терміта. Дрібна риба його також атакує. Поміняли місце. Можна спробувати вилізти на цю кладку, але я щось не маю бажання. Підозрюю, що ця дошка піді мною може тріснути.
Летять лебеді. Щось 9 чи 10. Так, хтось нам відповів. Маленький. Скоріше за все, що це окунь. Так і є. Такий окунчик. На сьогодні перший. Хоча ми йшли орієнтовно на окуня, але ще не настав його час тут. Знову вчепив полярис, також поставив 2-грамову чебурашку. Дуже цікаво попробувати більш такі верхні межі цього спінінга. Летить просто чудово. Можна, звісно, зробити підмотку на моїй шпулі, бекінг, бо вже з часом кілька метрів точно пішло. Травичка. Окунь. Але зійшов. Точніше, він не заїв. Силікон лишив нам цілий. Ну, час від часу такі виходи появляються. А це що таке було цікаве?
Так, в нас або перечепився силікон за нитку, або ми зловили водорость на самому вихіді. Так, це таки була водорость. Була покльовка за водоростю. Змінили місце. Подивимось, чи на краще. Тут вже значно більше трави, є багато очерету. Може вийти і щука. Знову летять лебеді. Випустимо тут нашого судачка, не бачу сенсу з ним далі ходити. Думав, залишу його довше для загальної потім кінцевої фотографії. Але оскільки сьогодні кльову не дуже багато, то хай пливе. Так, живий, здоровий.
Поплив. Ми перейшли назад. Також я зняв застібку і вчепив мормишку 0,75 грама. Меншої у мене зараз, на жаль, немає з собою. І отакого дуже гарного вайтбейта. Щось нам відповіло, тільки не зрозуміло що. Але, скоріш за все, це був окунь, бо наш вайтбейт знову без хвоста. Вчепили точно такий самий вайтбейт. Ще тут покидаємо. Можна дослідити, що це нам попалося. Так, це таки окунь. І знову зійшов. Але цього разу він нам принаймні лишив хвоста. Бере він під берегом, тому немає сенсу далеко закидати. Можемо спробувати так попри берег і провести. У мене таке відчуття, що двічі це був один той самий окунь. Тому будемо йти далі. Вийшли на таку кладку. Раніше її тут не було. І насправді дуже зручно з такої кладки закидати за цим очеретом. Чим ми скористаємося.
Якось так пройшла сьогоднішня наша рибалка. Далі не буду знімати, ще кілька раз кину на дамбі і буду вирушати додому. Отже, в підсумку сьогодні ми маємо одного мікросудака, маємо одного судачка і маємо одного окуня. Кілька окунів, звісно ж, зійшло. Очікував я на більше окунів, але схоже, що зараз сюди варто йти хіба що на судака. Окунь ще поки не активний. Всім дякую за увагу. Па-па.